Це десь е, кордон е, Костопільщини, Митчина, бо тут там ще кілометрів чотири-п'ять на захід е, Волинь. Оце такі, бачите, купи дров, дров чи що це валяються. І оця купа конкретно вже років рік-два лежить. От. Оце така безгосподарність, бачите? Порізали, кинули, порізали, кинули. Жах, жах. Оце Костопільщина, дивіться, це ваші, це ваші господарі отут керують. Вони під подушками тримають по чотири мільйони. А ви не бачите навіть ламаного долара.
Вони тільки почали рости, а його ріжуть.
Бачите? Що ріжуть? Тільки от таке дерево стало, його зрізали. Це Україна, це Костопіль, це костопільський господар. І Ровенський. Коваль такий виблядок, знаєте тако? Подивіться, страх і ужас. Страх і ужас, я вам скажу. Катастрофа. Ой-ой-ой, Костопіль, Костопіль. Рівно, рівно. Тут взагалі якийсь дебілота працює. Поліція тут пасеться. Бачите тих жирних поліцаїв? Оце вони паразитують на цьому. Ці жирні труси. Вони бояться в Донецьк. Вони тут сидять на наркоті, на злодійстві. От. двадцять шостого, бачите, свіже порізане. День, два, неділя. Оце зараз крадуть. Не знаю на що. Крадуть, покидано в лісі. Костопільщина. А, заготовлені, бачите, які кучі. Це вже десь місяць-два назад заготовлена купа. А дороги, бачите, від зурців. Тут других, от тільки зурц, зразу говорю, або щось таке. Е, зіли, ну супер-пупер, одноосні, багатовісні грузовики. Бо колії типа зурсовські. Озеро викопали, це вже при Україні. От. Гарне озеро, дивіться, але що, кажуть, сітками, електроудочками тут вибивають все. Тут навіть жаби з ужасом повтікали. Тут колись риби було немерено, а зараз мертві води, мертві води. Мертві води, ні жаби, ні утки, нічого немає. Це Костопільський район. Велика, Великий Стидень.